Прекрасний сонячний ранок, літній чоловік гуляє міським парком. За ним біжить маленький песик. Підходить поліцейський і каже суворо: «Так, надягніть на собаку повідець, інакше я вас оштрафую». Ну, чоловік іде мовчки далі, а поліцейський лютує. Якщо ви негайно не одягнете на собаку повідець, вам доведеться викласти кругленьку суму. А чоловік іде далі. Ну, поліцейський дістає блокнот, щось пише в ньому, відриває листок і простягає. Так, ось квитанція на штраф. А чому я маю платити? Це не мій пес. Що? А чому він біжить за вами? Ну то ви теж біжите за мною. А? Ой, а я з самого весілля не розмовляв із дружиною. <gasps> Що, посварилися? А та ні, не хочу перебивати. У ювелірному магазині. Ой, пані, а що це у вас гроші такі мокрі? Ай, та ви вибачте мені, просто чоловік так плакав, коли мені їх, ну, віддавав. Ой, моя Галя вічно ниє, мені нічого носити. Ха-ха, йой, куме, я вас благаю. Дайте їй мішок картоплі, нехай носить. Тату, а завтра у школі батьківські збори. Ти підеш? Ай, та ні. А чому? Та знаю я ті ваші збори. Краще влітку за них на море поїдемо. Старий професор. Нещодавно мені наснилося, що я читаю лекції студентам. Прокидаюся, і що ви думаєте? <laughs> Я дійсно читаю лекції студентам. І наостанок гарні новини. У Москві завтра мінус сорок шість. Хуртовини, сугроби під чотири метри. У місті Орськ знову потоп. Тож побажаємо нашому бля... <clears throat> братському народу гарного літнього відпочинку.